Всім привіт, всім привіт, як там мене? А, точно, ПЗ Карлік на связі, друзі. І сьогодні топ-3 приложення для монтажа. Ну, перед началом відео маленька рекламка, а ми погнали. Хочеш купити по дешевих цінах лут, то тобі сюди. Ссылочка в описанні. І перше приложення це CapCut. Дуже прикольне приложення, <laughs> реклама. І сам в ньому монтажирую, друзі. Просто називається CapCut. Ну, ми погнали там до якого там? До другого. Друге приложення це KineMaster. Ну, і сам в ньому раніше монтував, зараз не монтую. Ну, можу його вам посоветувати. Дуже хороше приложення KineMaster. Друзі. Ну, ми погнали до останнього приложення. І останнє приложення це VN відеоредактор. Друзі, прикольне приложення. Коли не було CapCut в Play Market, його забрали. Я пользувався ним. І дуже хороше було. Качество, все нормально, друзі. Ну, наверно, ми на цьому відео будемо закінчувати. Вот вам і топ-3 приложення для монтажа відео. Друзі, якщо начальні, якщо ви хочете стати блогером. Ну, з вами був Neizi. Всім пока.